Коротше, ось який я знайшла коментар, коли я виклала у Ютуб, як у мене загубився котик. Ось, його написала, щас це не це. Його написала Олександра. Вона написала: може скинути його фотку. Ну, наоборот, так. Може скинути фотку його. Я тут ось написала, ну так. Ну, коротше, я щас вам пошукаю скріншоти мого котика. Ну, не скріншоти, може відео. Тут може десь є, я ж його викладала і навіть і не раз. Боже, що це тут таке? Ну давайте, ось, є тут одне таке відео. Ось. Ось він такий у мене тут. Так, це я відео викладала. Так, ну ще давайте ще почек... Ну, ось іще знайшла. Ось це я знімала, як мій котик заснув. На ньому більше тисячі переглядів. Ось він такий мій ласка, я його так люблю, він загубився. Так, боже, що це зразу на це відео? Так, може ще десь є. Ось, це ось до мій котик зверху. Зверху. Бачите? Ну, коротше, давайте. Вас всіх люблю.